Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Ану, зізнавайтеся, кому із вас, дивлячись на оці краєвиди, теж на думку спали оці віршовані рядки Пала Тичини, написані більше ста років тому, забуті, але потім в наш час покладені на музику і дуже стали популярними. І справді, дивлячись на оці краєвиди, так і хочеться милуватися ними, але ж ні. Хто пам'ятає, коли я вибирала всю свою цибулю, то один сорт, посаджений пізніше, залишився, тому що був зелений. Уже й бур'янцем устигла діляночка трохи зарости. Отож сьогодні, тридцять першого липня, вийшла і вибрала ці вісім рядочків цибулі. Оце ось, дивіться, урожайні в року, отакі величезні цибулини є. Ось зараз зберу цибулю в мішки і винесу з города на подвір'я. Оце ось сама більша така величезна цибуля. Нагадаю, що цибуля куплена у Ніжині, назви сорту не знаю, куплена в Ніжині біля базару. І оцей сорт, і той сорт, що син купував у сільському магазині, вийшов найурожайніший. Ось вісім ящиків. Посадковий матеріал був гарний, цибулинки були дрібненькі. Перші помідори з городу не показувала. Це ось вийшла, зібрала трохи помідорів до вечері. І диня показую. Ото така найбільша вродила над стежкою, там їй місця багато було. До речі, сіяла помідори тут в луночки, то ото вона така виросла разом з помідором. А це через два дні пішла, а вона вже й перестигла. Велика була, смачна. Також показую вам ще свої врожаї, те, що в садку вродило. Оце такий персик був. Хочу сказати, що хімією ніякою не обробляла його, тому що тут пасіка, і хоч бджоли син вивіз на кочівлю, але тут стоїть один вулик, два рої залетіло цього року, він їх об'єднав в один, і цей вулик стоїть вдома. Тому хімію ніякої не обробляли. Так, листочки пошкоджені на персику обривала, кучерявістю та хвороба персика. Це ось перший урожай такий був. Зняли на пробу. Загалом я задоволена врожаєм персика. Дякую усім своїм друзям, новим підписникам, які нещодавно, останнім часом приєдналися. Мені дуже важлива ваша підтримка. Добра і щастя всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.